Ох, Боже мой, Боже, а чи вони мені будуть допомагати? Бог не знає, але шкода їх. Що ж ти зробиш?
Виросла з багатовікового кореня древнього бовсунівського роду і ніколи від нього не відривалась.
Бабушка.
О нашем прегрешении человек, нашим очищением очищается в Иордане.
Ми в це віримо.
У своїй вірі, у своїй церкві я буду вірити.
Бо ця життя временна. Таке ж у нас село ж велике, велике село ж, дуже велике.
Це моя родина.
Найкраще місце в бабусиній хаті — це піч.
І борщ, усе в печі, вона цілий день теплий, смачний, таке вкусне.
Там, де лунає пісня.
Це мій перший килим, що я його колись ткала. Хоч довго, але за 24 дні витікала.
Довжиною в життя.
І радується душа, і десь наповнюється чимось таким, аж піднімається, ну, мабуть, аж до жайворонків.
То бабусі співають.
Та на мене каже, співайте. Що ви будете бачити, як ви не будете мені співати, танцювати, то що це за дівки?
Хваліть Господа Бога, що вона нас забрала да повозила по всій Україні. Ми довольні.
Пані так уже погано співає. <laughs> Дарма, що старіє.
Коли буде починатися весь захід, от оце моє рідне село, на фоні моє рідне село, я говорю текст. Вони люблять людей, які люблять пісню українську.
Ваші всі виступлення бачив. Як з ними такими не з артистами. Ще й вони з нами фотографувалися.
Там, де живе село.
Але ще, думаю, мав в цьому году протягну.
Вже баба стара.
36, а я 37. Таке життя.
Бовсунівські бабусі.